Літак МНС Росії доставив першу партію гуманітарної допомоги в Україну, що постраждала від повені. Для Чернівецької та Івано-Франківської областей надійшло 38 тонн гуманітарної допомоги. Вантаж в Івано-Франківському аеропорту зустріли обласні чиновники та місцеві рятувальники. У цих пакунках пересувні електростанції, багатомісні намети, ковдри, посуд, консерви та 10 тонн цукру. За словами заступника голови ОДА Василя Плав"юка, 60% допомоги направлять до найбільш постраждалої від повеней Чернівецьку область. Решту отримає Прикарпаття.
Сама найтяжка ситуація, яка зараз виникла вже в результаті цих паводків, це ситуація, яка у нас складається в Снятинському районі. Це район, який саме найбільше пострадав, і в результаті цих паводків, дощів, які прийшли, на сьогоднішній день старе місто загрожує знести з лиця землі. Для Прикарпаття це дуже важливо, тому що нас російські наші брати не залишають в біді.
В які постраждалі від повені райони Прикарпаття спрямують цю допомогу, наразі невідомо. МНСники кажуть, спершу вантаж необхідно розмитнити. Нині обласні та міські чиновники власними силами допомагають людям.
На сьогоднішній момент люди, що їм необхідно, вони отримують від саме влади, саме областей, які отримали, а також від центральних органів. Продукти надають у вигляді допомоги. Значить, питною водою забезпечуються вони силами місцевих органів. Значить, надається їм цистерни, надані для перевозки підвозу питної води. Проводиться відкачка води з подвір'я, сільгоспгосподарств, з підвалів, помешкань.
І вже сьогодні ввечері на Прикарпаття прибуде ще один літак з російською гуманітаркою. Тож усього двома спецрейсами в західні райони України доставлять близько 70 тонн гуманітарного вантажу.